Дев'ять загиблих, чотирнадцять поранених, серед них восьмирічна дівчинка. Вона залишилася сиротою, мама не вижила. У Сумах завершили пошуково-рятувальну операцію на місці влучання шахеда у житлову багатоповерхівку. Що відомо про жертв чергового російського теракту та що зараз відбувається на місці удару, Оксана Солодовник розкаже.
Від сьомого по перший поверх метр за метром упродовж двадцяти годин сумські надзвичайники розбирали завали та шукали людей. Аварійно-рятувальна операція завершилася пізно увечері, коли з-під руїн дістали тіло дев'ятої жертви російської атаки. Відтак, внаслідок удару шахеда у багатоповерхівку загинули три подружні пари віком від сімдесяти чотирьох до шістдесяти одного року, двоє чоловіків-пенсіонерів, а також тридцятисемирічна жінка, мама восьмирічної дівчинки Варвари, яка нині перебуває у лікарні разом зі своїм пораненим дідусем. Дівчинку ввели у стан штучної коми, і нині вона у відділенні інтенсивної терапії. Сумські медики борються за життя ще двох тяжко поранених мешканців багатоповерхівки – жінки та сімнадцятирічного юнака, обоє в реанімації. Загалом внаслідок вибуху постраждали чотирнадцять людей. У двох багатоповерхівках пошкоджені майже пів тисячі вікон, частину яких вже забили фанерою. Також пошкоджені понад два десятки автівок, що були припарковані під будинками. У десятиповерхівці, куди влучив ворожий шахед, відімкнене постачання газу, тепла та електрики. Люди ночували у родичів. Від ранку комунальники вивозять будівельне сміття, бетонні конструкції та прибирають навколишню територію. Сьогодні мешканців пошкоджених помешкань реєструватимуть на отримання грошової допомоги, а також почнуть проводити обстеження вцілілих квартир, щоб визначитись, коли люди зможуть повернутися в свої домівки. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, Т С Н один плюс один.
Загалом цієї ночі наша П П О активно працювала на Сумщині, Одещині та Черкащині. Ворог атакував дронами мирні міста у ніч на тридцять перше січня. Росіяни запустили по нас сто два ударних шахеди та безпілотники-імітатори різного типу. Наразі відомо, що П П О знешкодили п'ятдесят дев'ять шахедів та безпілотників, ще тридцять сім ворожих літальних апаратів локаційно втрачені без негативних наслідків. Вибух пролунав зранку на околиці Чернігова. Там упав шахед. Відомо про пошкодження житлових будинків, інші наслідки уточнюються. Дев'ять людей поранені на Херсонщині. Здебільшого це постраждалі від ворожих дронів. Росіяни обстріляли понад сорок населених пунктів. Потрощені дві багатоповерхівки, сорок вісім приватних будинків, автозаправна станція, пам'ятники та авто. Ударні безпілотники атакували й Одещину. У Чорноморську побило вікна у місцевій лікарні, згорів дах будинку та пошкодило зерновози. Поранені четверо людей, зокрема й лікар, який саме оперував пацієнта. Зранку місто частково було знеструмлене.
Жінка та чоловік, обом по п'ятдесят вісім років, поранені на Дніпропетровщині. Окупанти вночі били по Нікопольському району з артилерії, поруйнували одинадцять осель. Двоє постраждалих і на Сумщині. У Краснопільській громаді шахед влучив у приватний будинок. Зайнялася пожежа. Цієї ночі в небі над областю П П О збила п'ять ворожих дронів. І майже чотири сотні разів ворог атакував прифронтове Запоріжжя. У тринадцяти населених пунктах пошкоджене житло та інфраструктура. Окупанти тиснуть і просуваються на Покровському напрямку. За інформацією аналітиків Діпстейт, ворог вочевидь окупував Новоандріївку, також просунувся в Неліпівці, Котлиному та поблизу селища Шевченко. Натомість Зе Ес У змогли відновити втрачені позиції поблизу Удачного. За інформацією військовослужбовця Зе Ес У Кирила Сазонова, нині на Покровському напрямку сконцентровано до сімдесяти тисяч окупантів. Його загарбники вважають пріоритетним напрямком і перекидають свої підрозділи з Курахового. Те, що ситуація там вкрай складна, підтверджує і Генштаб. Там окупанти намагалися просунутися біля п'ятнадцяти населених пунктів, задіявши авіацію, танки та артилерію. Наші захисники відбили там сімдесят одну атаку. Важкою залишається ситуація і на Краматорському напрямку. Основні бої точаться поблизу Часового Яру та Предтечиного. На Торецькому відтинку загарбники тринадцять разів намагалися вклинитися в нашу оборону. Там штурмують малими групами, однак сили оборони зупинили ворога. Загалом на фронті відбулося сто п'ятдесят бойових зіткнень.